Добрий ранок. Добрий ранок, дітки. А я хочу сьогодні розказати вам про одну чудову мандрівницю. Ви про неї знаєте, а зможете відгадати, хто це? Ану, давайте подивимося. Хто ж до нас завітав в гості? Дивіться, це краплинка. І вона хоче вам розказати про те, про те, як вона подорожує у природі. Але спочатку вона хоче, щоб ви розказали, а що ж ви знаєте про водичку? Отже, перше питання. Де на планеті Земля є водичка? Коля, де є водичка на планеті Земля? Пригадай. Ну, подивись, де вона є. Ну, навіть в морі, океані, так? Навіть наша планета блакитна, тому що на ній, на ній дуже багато водички, так? А давай пригадаємо, який стан води буває. Отже, це який стан? Рідкий, коли можна водичку наливати, переливати, пити, бризкатися можна, так? А це що таке, Коля? Що це?
Я, я
Це лід, так? Це вже твердий стан водички. А як так відбувається, що вона стає такою? Чому вона такою стає? Як вона переходить у такий твердий стан? Що треба з нею зробити? Заморозити, так? Якщо налити водичку у, у скляночку і поставити у морозильник, вона перетвориться на лід, так? А це що за стан води, Коля, подивись. Що це таке у чайнику? Як це називається оце?
Сказал, он делает чай и кофе и какао.
<laughs> Так, Коля, коли водичку нагрівають, вона перетворюється на пару. Це пара. І це називається газоподібний стан. Молодець. Добре, отже, йдемо далі. Вода – це основа життя для всієї живої природи, для рослин, для тварин, для людей. Сама водичка належить до неживої природи. Однак вона весь час рухається, подорожує. Отже, давай подивимось, а як це відбувається?
Який чудовий день, яке яскраве сонечко і синє небо. Але мені здається, що сьогодні дуже жарко. А мені подобається сонечко, сонечко, світи яскравіше.
Ой, що це з тобою? Ти зараз зникнеш. Тебе зовсім не видно. Справді? А мені здається, я зараз полечу. Я стала такою легкою, що можу літати.
Який жах! Вона перетворилась на пару і тепер полетить невідомо куди. Це все через сонечко. Бідна моя подружка, швидше треба заховатись від спеки. Гарно. Я бачу все наше озеро. Цікаво, куди я лечу? Напевно, назустріч новим пригодам і чудесам. Ой, а я й не думала, що світ такий великий і прекрасний. Але чомусь стає холодніше. Що це там наді мною? Так це ж хмаринка, яка вона величезна зблизька. Невже я потраплю прямо в неї? Ой, як цікаво побувати всередині. Ух ти, як багато краплинок! Привіт, подружки! Привіт, новенька! Як чудово! А я й не знала, що в хмаринці буде так багато подружок. Ой, а що це з моїм платтячком? Воно знову змінюється. Це тому, що в повітрі ти була водяною парою, а тепер перетворилась на туман. Всі хмаринки складаються з туману, дуже дрібненьких краплинок води. Таким і стало твоє платтячко, як і всіх нас. Розумію, щоб полетіти, я стала водяною парою, тому моя подружка і сказала, що мене не видно, а тепер я стала туманом. Але куди це ми летимо? Як далеко ми відлетіли від мого рідного озера, що чекає мене далі?
Ой, моє платтячко, воно знову стало таким, як на озері.
Це означає, що скоро ти стрибнеш вниз дощиком. Дивись, моє платтячко також водяне, значить, і мені пора в подорож. Стрибнули?
Страшно. А ми не розіб'ємося?
Не бійся, на землі нас дуже чекають.
Ну тоді стрибаємо.
Юху! Ось і земля близенько. А як зраділи нам квіти, трава і дерева.
Так, заради цього варто було стрибнути з такої висоти. Ой, ніби не розбилась. Але ж де це я тепер?
Ти в підземному потоці. Біжимо з нами, якщо хочеш знову побачити сонечко.
А куди ви біжите?
До джерельця, там ми зможемо вийти на поверхню землі.
Звичайно, біжимо скоріше. Я так хочу повернутися знову на землю. Чудово! Мені ніколи не було так весело, а ще веселіше знову побачити землю, небо і сонечко. Але ж де це я опинилась? Ми в річці. Наша подорож не закінчилась. Ми поспішаємо далі до озера. Тоді біжимо швидше. Мені так цікаво побувати ще десь.
Сумно, одне і те ж кожен день. Навіть подружка пропала, я, напевно, ніколи більше її не побачу.
Привіт, подружко! Як добре повернутися додому. Я так рада знову тебе бачити.
Ти? А хіба ти не загинула?
Та ні, я здійснила подорож і побачила так багато цікавого. А тепер мені не терпиться відправитися в нову подорож. Хочеш зі мною?
Так, я полечу з тобою разом. Мені було так сумно.
Тоді летимо!
Вперед! Назустріч новим відкриттям і пригодам!
Отже, малята, ви бачите, як подорожувала краплинка? Так? Як їй було весело. А давайте ми зараз ще повторимо, щоб запам'ятати. Отже, давайте, можна я? Ну, давай, Даша, давай. Отже, краплинки, їх сонечко нагріває, вони стають легкими, перетворюються на пару і піднімаються у хмаринку. А у хмаринці вони охолоджуються, стають важкими і знову повертаються на землю у вигляді дощика. Або може бути і сніжок, якщо це зима. І це явище називається колообіг води в природі. Давайте повторимо, Коля, це колообіг води в природі. Ось так вона подорожує, наша краплинка. Отже, йдемо далі. А зараз у нас руханка. Давайте теж порухаємося разом з краплинкою. Коля, вставай, пору, прокидайся.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Добре, хто рухався, Коля? Чого ти не хочеш рухатися? Прокинувся би. <laughs> Ладно, продовжуємо далі. Отже, давайте зараз прослухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Де береться краплинка води?». Отже, цікаво, як це відбувається.
Оповідання Василя Сухомлинського «Де береться краплинка». Бігла Оленка по льоду. Падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка така красива, блискуча, ніби казковий майстер вирізьбив її зі сріблястої платівочки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею і бачить диво. Сніжинка стала краплинкою води.
Отже, Коля, а звідки у Оленки взялася краплинка води? Ти здогадався? Спочатку вона була сніжинкою, так? А як же трапилося,
А.
що вона перетворилась на краплинку? Як це так відбувається? Ну, справа в тому, що це відбувалося взимку, і в нас були сніжинки, а сніжинки – це твердий стан водички. Але коли води, сніжинка потрапила на теплу долоньку, вона розтанула і перетворилася на краплинку водички. Ось так відбувається взимку. Так, Оля, зрозумів? Ми казали вже, що є декілька станів води. Рідкий, твердий – це коли, коли лід, і газоподібний. Ось сніжинка – це твердий стан водички. Але коли вона розтане, вона перетворюється у краплинку водички, тобто рідкий стан вже. Так, далі йдемо. Отже, а давайте ми зараз скажемо, а де живе водичка? Коля, давай вже прокидайся. Скажи, де живе водичка? Де?
Утуть.
Так, молодець. А ще де? Дивись.
Воді.
Так, це море чи океан, а це що таке? Озеро, так? Або ставочок.
А це що таке, Коля? Що це таке?
Море. Море.
Ні. Це калюжа. Коли дощик пішов, на землі дуже багато е, колю, калюжі є, так? Бачив? Пригав, у- стрибав у калюжах на вулиці колись.
Угу.
А це що таке, знаєш? Що це таке?
Копейки.
Це роса. Якщо ти пам'ятаєш влітку, коли вранці виходиш на вулицю, травичка чомусь мокра, хоча дощика не було. А це на неї дуже багато маленьких краплинок водички. І це явище називається роса. Ну і, звичайно, це дощик в хмаринки або сніжок, як було в оповіданні, так? Коли зима, в нас йде сніжок. А ще, що це за явище таке, Коля? Як це називається? Як це називається?
Как это называется?
Там
Тому.
Черное море.
Не.
Ні, це туман, це туман, це коли водичка, вона е, переста-, перетворюється на пару і такі краплинки висять у повітрі.
Черное.
І це туман, це явище називається туман. Ну і, звичайно, ще де ти можеш водичку знайти? Що це таке?
В кране.
Що це? В крані. Ти можеш піти зараз у ванну кімнату або в кухню, відкрити кран, і там є водичка, вона усюди є. А скажи, будь ласка, а водичку можна забруднювати, Коля?
Память не будет.
Водичку.
Водичку можна забруднювати?
Ни.
Ні, ні в якому разі, ти вже знаєш, ми вже говорили про це, що водичку треба берегти, тому що її може не стати, а без неї ми не зможемо. Отже, давай ми скажемо, кому ж потрібна водичка? Розкажи, Коля, кому потрібна водичка?
Человеком, акулам, рыбам и
Так. Так, а ще?
деревом.
Рослинам, і рибкам, і комашкам, і пташкам, і тваринкам, і людині, звичайно. Уяви собі, що водичка належить до неживої природи, але без неї жива природа не може існувати. Ось так, це дуже важливо знати. А зараз давай, Коля, спробуй сам розказати, як водичка подорожує, як відбувається колообіг води.
Водичка капает в солнышко.
Солнышко, наоборот.
Ні, диви, давай я почну, а ти продовжиш. Сонечко пригріває. Далі що відбувається?
Водичка.
Воді, водичка що? Краплинки що? Стають легкими і, і куди потрапляють, Коля?
Они
Ну дивись, куди вони потрапляють?
на ту- тучу.
На хмаринку. А там вони охолоджуються, так, стають важкими. І що потім іде? Як вони повертаються на землю? Як в- Дощиком, дощиком.
Дождик. Нет, нет.
А якщо це зима, то тоді сніжинками йде сніг. І оце явище називається колообіг води в природі. Оце і є подорож нашої водички. І так відбувається постійно. А тепер, Коля, а тепер сюрприз для тебе.
И у нас так.
Зараз ми подивимося, як водичка подорожує. Ану, дивись.
Привіт! Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати з ємності в ємність. А результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати. Для дослідів нам
Отже, Коля, запам'ятай, скільки кольорів, кольорів? Синій, червоний і жовтий.
Один,
Так, більше немає. Три кольори, запам'ятай, це важливо.
знадобиться водичка, що підфарбована основними кольорами спектру – синім, червоним та жовтим, шість склянок, три з яких мають бути порожні, паперові серветки згорнуті довгими смужками. Беремо наші серветки і з'єднуємо ними склянки, наче місточками. Заповнена порожня. І так замикаємо коло. Тепер насолоджуємось видовищем.
Ти бачиш, Коля, як вона подорожує? Як вона перебирається в іншу скляночку?
Бачите, як водичка переходить місточками до порожніх склянок, і кольори змішуються. Прибираємо серветки. Синій і жовтий змішалися і додали у нашу веселку зелений. Синій і червоний разом стали фіолетовим, а червоний і жовтий помаранчевим. Яка краса! Спробуйте повторити цей дослід разом із батьками. Буде
Коля, скажи, будь ласка, а як у нас у- у- утворився зелений колір, фіолетовий, помаранчевий?
Вони ж були порожні, ці скляночки. Як там водичка? З- І ще й, і ще й кольори з'явилися нові.
Руку поставили, там, ну, выпадает водичка, ее
Смешивай.
на я смешивается, и она также и попадает. И вторая третья.
Так. Молодець, Коля, спробуйте зробити такий досвід. Це дуже цікаво. Так, отже, зараз хвилиночку. Так, ми вже закінчили, так? Добре. Отже, Коля, скажи, будь ласка, а як е, краплинка подорожує на, на, в природі? Як вона подорожує?
Ну, как, ну, дождь падает с тучку и перебирается на солнце и тучу.
Молодець. І це називається колообіг, да? Колообіг води в природі. Молодець, Коля. Отже, сьогодні ти ще багато чого узнав про водичку, так? А скажи, будь ласка, а кому водичка дуже потрібна? Хто без неї не може?
Человек,
Ты правильно сказала.
этот, человеки, ну, птицы,
Человек.
Так, молодець.
этот, листочки, и точкам, и лукам,
Так, добре.
<laughs>
и людям.
Добре.
Лукам, лукам,
Коля, а ти, а ти як викор... а ти як використовуєш водичку? Що ти з водичкою робиш? Розкажи.
мою живот и руки.
Так. І руки, а ноги моєш?
И
<laughs>
Скажи все остальное.
пять.
Так, добре. А ще як ти використовуєш водичку?
Закрываем.
Ну, ти бережеш її, а як ти ще використовуєш?
Что ты делаешь? Пьешь.
Ю.
П'єш, а ще матуся тобі готовить їжу, так? Добре, а скажи, будь ласка, а ти можеш пити водичку прямо з крану? Можна пити водичку прямо з крану?
На.
Можно разве?
На.
Тогда или нет? Не понятно.
Ни.
Ні. А що треба зробити, щоб її потім попити?
Надо купить воду с баклажкой и прям пить воду.
Добре. Молодець! Тобто її потрібно очистити, так, добре. Ну ти добре знаєш все про водичку. Ну що, Коля, тоді я буду з тобою прощатися, йду іншим діткам розповідати про водичку і про колообіг води в природі. До побачення, до побачення, пока-пока.
Коля, супер, молодець, ти вже прокинувся. <laughs> Став відповідати. Поклич матусю свою. Добрий ранок. Я вже не сподівалася, що щось вийде сьогодні зі світлом, але так, такий сюрприз. У нас на сьогоднішньому тижні, на цьому тижні е, чотири заняття вийшло. Це супер з такими умовами.
Радость.
Сподіваюсь, що на наступному тижні нам теж буде щастить і у нас все добре вийде. Дякую вам за те, що приєдналися. На все добре. До побачення.
Дякую вам. <laughs> Да, до побачення.
До побачення.